Малята, сьогодні у зимовий чудовий день я прочитаю вам вірш Аркадія Музичука «Ялинка». Вона зелена і пухнаста, весела, радісна і срібляста. Ялинка вогниками грає, з Новим роком всіх вітає. З лісу вона довго йшла, подарунки всім несла. Їй раді пташки і звірята, дорослі раді і малята. Діти, яка ялинка? Так, зелена, пухнаста, і весела, і срібляста. Звідкіля вона так довго йшла? Так, з лісу. А що вона несла? Подарунки. Хто був радий ялинці? Їй раді і пташки, і звірята, дорослі, а також малята. Вам сподобався цей віршик? Вивчіть його на пам'ять.